Студентство — один з найкращих періодів в житті більшості людей. В цьому відео ми розглянемо, який саме MacBook краще обрати студенту для навчання. Ми розіб'ємо це відео на три частини: MacBook до 200 доларів, MacBook від 200 до 500 доларів та 500 доларів плюс. Якщо ви студент, у якого є 1500 доларів на MacBook, я вас поздравляю, ви просто можете піти в будь-який офіційний магазин Apple і придбати собі новий лептоп. Також я розповім, на що саме звернути увагу в тих MacBookах, які я буду рекомендувати, які в них є слабкі місця, та як потім не витратити дуже багато грошей на ремонт. Тож у категорії до 200 доларів лише дві моделі MacBook, які я міг би рекомендувати все ще до покупки, це MacBook Air 15-17 року, 13-дюймовий або 13-дюймовий MacBook Pro Retina. В ідеалі 15 року вони трішечки дорожчі, але в них є плюси, яких нема в Air. Давайте спочатку подивимось на MacBook Air на прикладі з OLX. Ставимо ціну там до 8 тисяч гривень і дивимося, які у нас є варіанти. Окей, є оголошення Product MacBook Air. Давайте подивимося, що це. Так, ну тут в нас це є MacBook Air Retina за 7 тисяч гривень, що є дуже дешево. Скоріш за все, це скам. Також будьте дуже обережні, на OLX дуже багато таких оголошень. Можливо, з ним щось не так, тому така ціна маленька. Давайте почитаємо. Product MacBook Air, все працює в хорошому стані, комплект, блок, шнур і MacBook. Пишіть Директ, на дзвінки не завжди можу відповісти, знак питання. Напевно, не можу, але ну, дуже таке оголошення. Просто краще пошукати щось інше. Окей, у нас тут є 13-дюймовий MacBook 15 року, але в нього 4 ГБ оперативи. Тобто 4 ГБ краще не брати. Якщо брати такий ноутбук, краще з 8 ГБ оперативної пам'яті. Тут у нас є 11-дюймовий, він ну, дуже маленький, в нього товсті рамки, він некрасивий, тому і він не набагато легше чи менше, ніж 13-дюймовий. 13-дюймовий MacBook Air теж дуже портативний, тому я його би теж не рекомендував. 10-й рік — це дуже вже старе. Шукаємо далі. Ось є MacBook Air 17 року, те, що нас цікавить. Давайте переглянемо. Окей, стоїть вже Monterey, 17 рік, 8 ГБ оперативної пам'яті, 1.8 процесор, це класика. Вони можуть бути 1,8 ГГц чи 2 ГГц, там великої прям різниці немає, це все старі процесори. Звісно, що краще взяти 2,2 ГГц i7, але ну, воно там дуже сильно прям впливати на роботу не буде. В ідеальному стані без коробки, ціна договірна.
В цих моделях, як і всіх MacBook'ах, обов'язково перевіряйте стан батарейки, кількість циклів, а ще краще ємність, яка в ньому залишилась. Тому що може бути там, наприклад, невелика кількість циклів до 100, але ємність вже там відсотків 70. Це значить, що батарейка вже дуже погана. Може бути батарейка, в якої 500 циклів, але в неї буде ємність там ще 80% плюс. То це ще непоганий акумулятор. А питайте це у продавців. А плюс Air від того ж MacBook Pro 2015 року, що в Air акумулятори ці з'ємні, але в принципі будь-хто може замінити в ньому акумулятор. Це дуже великий плюс, а в MacBook'ах дуже рідко може людина сама собі замінити акумулятор. Окей, дивимося далі. MacBook в нас старенький, коробка від MacBook Pro. Окей, дивимося. Ну, сам MacBook ніби в непоганому стані, а чи це, до речі, європейська клавіатура? 13 дюймів. Окей, нам тут дають інформацію по циклах. Ага, 195 циклів, тобто, скоріш за все, він нормальний. Так, але тут 4 ГБ оперативної пам'яті. За ціну до 8 тисяч гривень, в принципі, реально знайти хороший MacBook Air. Це досить до нього нормальна ціна. Наприклад, ось цей варіант. Ноутбук в гарному стані, технічно справний, акумулятор 349 циклів, тримає до 6 годин. Окей, це дуже непоганий варіант. А є трішечки вм'ятинки по кутах, це не страшно. У нас тут теж 8 ГБ оперативної пам'яті, 1.8 процесор. Це остання версія системи, яку він підтримує. А можна ставити новіші через патчі, але я не рекомендую цього робити. Ось. Тобто, в принципі, цей ноутбук я можу рекомендувати до покупки. Давайте з вами передивимось MacBook Pro. Передивляємося. Це знову щось таке незрозуміло, дуже дешево. Такий MacBook Pro Retina буде коштувати, якщо він в гарному стані, мінімум 300 доларів, 350 доларів. Тут у нас пише, що в хорошому стані, класний акумулятор, все дуже класно, все дуже добре. Є магазин в Телеграмі, але, ну, ціна дуже маленька, тому я би оминав такі оголошення, тому що, ну, там 100% щось буде не так. Або вони вам просто скажуть, що sorry, його вже нема, у нас є інші варіанти, які коштують більше, або скажуть, що 7 тисяч це там перший внесок, або взагалі попросять скинути на картку чи щось таке. Ну, це дуже дешево для MacBook Pro 18 року. Є ось такий ноутбук, він 15-дюймовий, я би для студентів не дуже рекомендував, особливо старенькі 15-дюймові маки, тому що вони досить такі важкі. І студент в мене, в моєму розумінні, це про портативність, тому, ну, якби, якщо ви знаєте, що ви будете його більше використовувати вдома, то можна розглядати. Якщо ж вам все ж таки його треба буде брати з собою в універ, то я би 100% рекомендував 13-дюймовий. MacBook 10-го року — це вже взагалі щось дуже старе. Ми їх розглядати не будемо. Окей, ось дуже цікавий варіант. MacBook Pro 13 дюймів, 15 рік, i5, 8 ГБ. Єдине, що я би все ж таки рекомендував ноутбук з 16 ГБ оперативної, але 8 це не є прям критично. Якщо він в гарному стані, в нього дуже класний Retina екран, це його плюс величезний над Air, також в нього є HDMI порт, але в цій моделі акумулятор вже є вклеєний в корпус, тому дуже обережно перевіряйте, щоб акумулятор мав хоча б відсотків 80 ємності. Стан нормальний, але за один день воно можна змінитися на сервіс. Також в цій моделі є така болячка, називається англійською delamination, тобто починається відслоюватися верхній слой антиблікового покриття, і воно, я сюди вставлю вставку, як воно виглядає в житті. В принципі, ви можете з цим жити, але це дуже-дуже негарно. Тому оцей MacBook я би, в принципі, рекомендував, але все ж таки я би ще пошукав щось. От бачите, люди продають акумулятор, і одразу він йде з двостороннім скотчем, тому що він вклеєний. Вклеїти його не проблема, проблема зняти старий. Окей, дивимося далі. У нас є знову ж така ж модель, 15 рік, теж 8 ГБ. Я не буду знову заходити його передивлятися. Так, це у нас на запчастини. 15-дюймовий ми теж не будемо передивлятися, але сподіваюся, що ідею ви зрозуміли. 12 рік це вже старенький. Якщо він Retina, то в принципі ще можна розглядати, але просто за таку ж ціну можна взяти вже 15 рік, тому, ну, я не знаю, на що брати 12 рік. Якщо би він там коштував умовно 3000 гривень, то так. В принципі, Retina 12 року ще можна використовувати плюс-мінус трішечки там для веб-серфінгу, але, ну, студентам би я не рекомендував, тому що він буде просто дуже довго працювати.
Наступна категорія у нас буде від 8 тисяч гривень до 18 тисяч гривень. У нас тут вже будуть потрапляти апарати на процесорі M1. А до 18 тисяч гривень у нас будуть MacBook на процесорі Intel. Я би рекомендував брати, звісно, 2020 року, якщо такий буде, 13-дюймові. З огляду того, що ви студент, якщо ви не студент, то в принципі можна брати і більші лаптопи. Вони трішечки важчі, але вони більше сходяться, якщо ви там монтуєте фотографії чи відео. У нас є такий варіант i5 16256, ніби непоганий варіант. До речі, ціну, звісно ж, можна було би збити, але в принципі непоганий. Окей, у нас є варіант 2020 року за 13 тисяч. Вони бувають на 2 порти, на 4 порти. Ті, що мають тільки 2 порти, вони мають повільніші процесори. Цей конкретний лаптоп має такий косметичний дефект. В принципі, якщо він вас не дратує, вам все одно, то він не має вам заважати користуванню. Ми бачимо, що це варіант на два порти, тобто в нього повільніший процесор, всього 1,4 ГГц, але за таку ціну, в принципі, можна розглядати. Ідемо далі. Це цікаво, що означає 17 рік, в дужках 18 рік. Ну, це щось таке цікаво. Окей, у нас є, давайте розглянемо один такий варіант 15-дюймового лаптопу. Так, окей, даний ноутбук для роботи, навчання. Ну, це, якщо чесно, трішки дешево для 18-го року. По-перше, це не є 18 рік, тобто це брехня. А в нас тут процесор 2,9 ГГц, i7, це є 17 рік. І далі, ніж на Вентуру, ви не зможете на ньому оновитися. Тобто це, ну, він коштує небагато, але все ж таки, якщо написано 18 року, то він має бути 18 року. Тобто це, ну, блін, не дуже гарно з боку продавця ставити таку смачну ціну, але насправді ноутбук є не 18, а 17 року. Окей, в нього ще відходить шлейф. Ну, це вже таке. Це дефект, який буде вам коштувати відремонтувати доларів 300 мінімум, тому дуже переоцінений. По-перше, неправильно стоїть рік, по-друге, такий дефект, ну, він. От, тобто, знову ж таки, в моделях цих років треба перевіряти А. Клавіатуру дуже ретельно, Б. Touch ID, С. Акумулятор. Ну і далі, як завжди, у всіх MacBook'ах, порти, динаміки і так далі.
Ну, до речі, не потрапило мені на очі ні одного апарату з процесором M1. Ну і вони коштують трішечки у нас вже більше. Давайте поставимо 20 тисяч гривень, ліміт. Цікаво, чи будуть у нас якісь варіанти за ці гроші. Так. Ну, у нас є варіант, в принципі, за 18 500. Це дуже-дуже такий непоганий варіант. А, у нього відлітає кнопка. Ну, це дуже, до речі, просто можна відремонтувати. Не одна кнопка відлітає. Ага, і в нього ще поганий акумулятор. Так як я казав до цього, ця ціна є стартовою, тобто це є низ ринку, тому в ньому будуть якісь дефекти. В принципі, все ще варіант непоганий. 79% батареї — це ще не дуже-дуже погано, тобто вона буде тримати. Можна взяти на перспективу, тобто, по-перше, сторгуватися, по-друге, там через півроку, умовно так, замінити той акумулятор і вже нормально його використовувати. Кнопки, якщо ви маєте якийсь непоганий сервісний центр, вони вам це зроблять недорого. А MacBook від $500 треба дуже-дуже ретельно, особливо перевіряти на iCloud. Взагалі на iCloud треба перевіряти і MacBook на процесорах Intel там від умовно 18-го року. А яким чином? Просто вводите свій iCloud та й все. Якщо він нормально залогінився, якщо ви можете включити функцію Find My, то проблем не має бути. Якщо у вас вже є якісь проблеми після вмикання Find My, то там є iCloud. Також дуже ретельно треба перевіряти MDM. MDM – це таке корпоративне підв'язка лептопу до компанії. Тобто ця компанія може видалено встановлювати програми, блокувати деякі сайти і так далі. Тобто, як це перевірити? Тільки перестановкою системи. Тобто такі лаптопи вже краще купувати в якихось магазинах, які мають фізичну адресу, про всяк випадок. Якщо ні, то треба самому все перевіряти, тому що вони не дешеві і можна потрапити на гроші дуже легко. А я не рекомендую купувати за такі гроші MacBook на процесорах i9. Як би не здавалося, але i9 це пічка, і навіть звичайний M1 буде не відставати, а ще й може і перегнати i9. Це, звісно, залежить від який саме i9 стоїть, але ну, Це вже минуле, особливо в MacBook Apple. Процесор M1. Наприклад, знову ж таки, тут пишуть MDM немає. Ну і це знову ж таки якийсь магазин, тому, в принципі, ну, тут ціна буде вища, але ви платите за ваш спокій. Ну, якщо це, звісно, нормальний магазин. І вони приймають оплату в USDT, дуже цікаво. Але все ж таки я би не рекомендував брати за такі гроші MacBook на процесор Intel, особливо i9, ну, це пічка, яка буде вам висаджувати акумулятор дуже швидко, особливо за $1000, ну, це взагалі overprice. Окей, дивимося далі. MacBook Pro 13 2020, а процесор не написано, скоріш за все, це Intel. Так, тут взагалі не вказано, який процесор. А графіка так же само, як і M1. Ну, він не буде так само, як і M1. Тобто це очевидно, що MacBook на процесорі Intel, європейська версія клавіатури, але, ну, за такі гроші брати MacBook не на процесорі M1, і якщо вам ще пишуть, що він такий типу, як і M1, ну, це взагалі не є правдою. Не дивіться навіть на такі речі. У нас тут є ось такий варіант. Топ написано. Так. В принципі, непоганий варіант. Це також є магазин. Це MacBook Pro з тачбаром, йде на процесорі M2. В принципі, якщо ще поторгуватись, ага, тут ще 16 ГБ оперативної пам'яті. Це дуже непоганий варіант, я би його рекомендував. <clears throat> І ми бачимо, що в нього ємність 100%. Якщо акумулятор рідний або хоча б оригінальний, то це дуже-дуже непогано. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях до цього відео. Також ставте лайки і підписуйтесь на канал.